В залі засідань Бучківської сільської ради, як то кажуть, ніде й яблуку впасти. Зі 149 жителів одного з найпівнічніших сіл Чернігівщини на сходи села зібрались чи не 50% громадян. Емоції, амбіції, образи і сподівання. Піднімалось чимало питань життєдіяльності громади. Майже всі з них актуальні і болючі. Ціни на молоко, загроза закриття Бучківської загальноосвітньої школи перша-другого ступенів, транспортне сполучення, утворення громадських пасовищ, питання благоустрою села. Напевно, чимало з цих проблем так і не будуть розв'язані, бо ж утримувати школу заради 11 учнів держава не буде, громаді не по кишені. Тож з наступного навчального року, скоріш за все, школярі займатимуться в Грем'яцькій загальноосвітній школі перша-третя ступенів. Закупівельні ціни на молоко, на які так бідкаються селяни, навряд чи піднімуться найближчим часом. Автобусне перевезення в 2016 році за цим напрямком взагалі відсутнє. Жодного разу в Бучки перевізник не направив транспортний засіб, хоч за ліцензією повинен це робити двічі на місяць. Утримання криниць, впорядкування сміттєзвалищ та утворення громадських пасовищ також хвилюють бучківчан. До речі, в грудні на сесії сільської ради було прийнято правило благоустрою населеного пункту, яке, на жаль, більшість селян самі ж і порушують. На 24 лютого призначене планове засідання виконавчого комітету сільської ради. Одним з питань порядку денного буде про санітарний стан населеного пункту. Чи стане після цього чистіше на півночі України? Побачимо.